шістдесят двоє юних і талановитих, розумних і красивих хлопців та дівчат стали випускниками Прилуцького ліцею номер один. Загалом у місті триста вісім одинадцятикласників отримали свідоцтва про повну середню освіту. Своїх дітей відпустили ліцеї номер один, п'ять, шість, сім, дев'ять та чотирнадцять. Це новий етап у житті чи впевнене продовження обраного шляху, останній дзвоник з солодким присмаком сліз або радісна мить, котра веде до нового. Безумовно, цей день у житті кожного з них хвилюючий, інтригуючий і дещо сумний. Тож у добру путь до світлого майбутнього, чергових звершень та перемог. Сьогодні вся увага вам, випускники одинадцятого А та одинадцятого Б класів. Під аплодисменти рідних ви танцюєте відшліфовані до дрібниць дебютні білі танці.
He deals the cards as a meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. He deals the cards to find the answer, the sacred geometry of chance, the hidden law of a probable outcome. The numbers lead a dance.
Навколо навчання випускників зосереджував зусилля увесь педагогічний колектив ліцею. Та найважче відпускати у вирій вже своїх дітей класним керівникам.
Це учителька математики Чигрина Галина Миколаївна, і вчителька математики і фізики Журба Тетяна Анатоліївна. Такий у нас математичний класний керівницький склад. Насправді ці діти прожили одинадцять років, я вам скажу, досить цікаво і неординарно. Чому? десятий-одинадцятий клас саме ці діти у нас навчалися з мультипрофільним навчанням. От уявіть собі, два класи, а вони вивчали чотири профілі. Вони йшли як єдине ціло. Тобто це були у нас такі динамічні групи між двома класами, це такий проєвропейський, проамериканський зразок навчання. Тому діти вивчали, наприклад, на профільному рівні ті предмети, які вони самі для цього обрали. Тому з ними працювало дуже багато вчителів, це близько двадцяти п'яти педагогічних працівників. Наприклад, дивіться, два класи, а груп з математики три було, з української мови три, історія України три групи. Ну, тобто це уперше ми це запровадили в межах експерименту, ну, результат вдалий.
Сьогодні саме класні мами благословляють одинадцятикласників на світле, а у відповідь отримують щирі подяки та теплі обійми.
Сьогодні ми стоїмо разом, по парах, як на уроці фізкультури або коли виходили на святкові лінійки.
Щороку випускники йдуть із рідної школи та після себе лишають те незабутнє. Бешкетливі перерви та навіть зірвані уроки, спільні свята, радісні та сумні миті. І кожен випуск стає особливою частинкою життя їхніх завжди усміхнених вчителів.
Дітки ті, що були у Б-класі, я в середній школі в них викладала, тобто я ще пригадую свято з апострофом, морквяний з апострофом. І ви знаєте, ти як директор, ти любиш, бачиш усіх дітей, але звісно, що найбільш щемливо ти діти, яких ти тримав руку, яких ти перевіряв зошити. І це, знаєте, щоразу останній дзвоник, ну така частинка серця, яку ти відриваєш, що би не говорили. Але вчителі – це особливі люди, які вміють любити чужих дітей. Тобто не тільки рідних, а і чужих. І знаєте, ми за ними настільки Стаємо єдиним цілим, що сьогодні плакали і діти, і вчителі. Ну і це правда класно. Коли прощаються дуже рідні, це завжди дуже так щемливо, ніжно. І я думаю, що сьогоднішнє свято це підтвердило.
Знаєте, от один спогад, це був день учителя, навірно, мабуть, в десятому класі. А в нас же приміщення на два корпуси. І в мене п'ятий клас і в тому корпусі. Ну, я ж поки з п'ятого класу, з привітаннями, піднімаюся на другий поверх, зустрічаю на сходах Олена Геннадівна. Галина Миколаївна, де ви ходите? Там ваші. Знаєте, зразу, ваші що? Телевізор побили. Ну, у нас плазма на пів стіни. Уявіть, в якому стані я залетіла в клас. І тут стоять усі мої лялечки манюні. І вітаємо з Днем учителя. Боже мій, я кажу, ну хіба можна в такому віці отак шуткувати? Більш вони так не шуткували.
Вони рідні. Не виокремити когось одного, бо всі розумні, щирі, світлі. Навчалися і попри тривоги, старалися, вірили в майбутнє, каже Галина Чигріна про свій одинадцятий А.
Всі тридцять два, це знаєте, як ото п'ять пальчиків на руці, за який не торкнешся і щемить, і болить, і хочеться, щоб всі діти були щасливі, попри те, що вони, вони пішли в школу з війною. І, на жаль, перемогу, ми чекаємо всі перемогу. Але війна, ковід, дещо навчання втратило те, що ми навчалися в укритті. Знаєте, коли заходить вранці дитина каже: «Доброго ранку, Галиночка Миколаївночка». Як ви думаєте, це приємно чи ні? І тоді те, що тривога була цілу ніч, і те, що не спали. Як ви спали? Ну, тривожно спали. І коли вранку тривога, дітки, доброго тривожного ранку. Але дякуємо Збройним силам, що ми такі маємо умови, що ми все-таки навчалися і закінчили школу, отримали гарні здобутки. Вісім медалістів, двадцять учнів-хорошистів, чотири учні мають по дві дев'яточки тільки. Тому якби нам іще півроку, <laughs> то в нас би були ще кращі результати навчання.
Цей день схожий на першу сторінку нового розділу. Випускник Денис розгортає його у передчутті незвіданого, але такого омріяного.
Для мене це не хвилюючий момент. Я взагалі не хвилююсь. Е, Я готовий йти е, в майбутнє, досягати своїх цілей подальших.
А вони у Дениса амбітні. Єдине, що лишилося – успішно скласти екзамени.
Е, З десятого брали, з дев'ятого брали. Ен Ем Те я ще не здавав, здавати буду. Е, Подальші дії – це військова Одеська академія, інженерні війська.
Сьогодні Дениса підтримують бабуся та дідусь. Петро Петрович говорить, одинадцять років злетіли надто швидко.
Момент дуже мене хвилюючий, тому що в мене він дуже добрий хлопчик, внимательний, Є, старательний, є, поважає старших, любить е, дідуся й бабусю, допомагати у всьому.
Сьогодні Михайла Хоружого із одинадцятого Б з випуском вітають одразу два покоління – дідусь та бабуся, мама і тато. Юрій Хоружий говорить, у ліцею номер один Михайло вчився останні чотири роки, але цей час лишається незабутнім.
Мій син навчається в цій школі з сьомого класу. От, е, враження від цієї школи самі добрі, самі хороші, е, вчителі прекрасні. Я вважаю, що він тут е, отримав достойну освіту і знання. Як на мене, то мій син зріс дуже швидко. Е, А щодо самого навчання, ну, дуже, звичайно, мішав і ковід, і тепер ці буремні дні війна. От, е, ну, все одно навчався і старався. От, е, ми, як батьки, також старались підтримувати його і давати всі знання, які тільки можемо.
Сімейний підряд підтримує і Анну. Дівчина закінчила одинадцятий А. Хвалиться, її свідоцтво має почесну відмітку з відзнакою.
Сьогодні дуже хвилюючий і водночас такий радісний момент для кожного з нас, адже завершується дуже важливий етап в нашому житті – це шкільні роки, час, який був сповнений спільних емоцій, переживань, справжньої дружби, підтримки. Чесно кажучи, мені сумно випускатися зі школи, але я все одно вірю в свої сили, вірю в те, що в мене все вийде, незважаючи на все.
У кожного з них за плечима дитинство, а попереду не просто доросле життя, а нескінченні можливості бути собою. Та все ж Тетяна Сінчук згадує саме ті моменти, коли у стінах рідної першої почалось шкільне життя.
Моя перша вчителька була це Валентина Соловей. Я прийшла, я була дуже розгублена, маленька, така, я взагалі була сама менша взагалі в класі, і з ростом, і по уму. <laughs> Коротше, з мене всі прикалувались, але якось потім ми всі стали дружніми. Це одинадцять років, я ні каплі не жалію, що я попала саме в цю школу, що я провчилася одинадцять років, що і в старому корпусі, що в новому корпусі. Тут просто дивовижні люди, дивовижні однокласники, дивовижні вчителя, саме найголовніше. Ем, ну, це ті вчителя, з якими прокидається жага до знань, жага до пізнання цього світу, натхнення вони дають. Ну просто, ну, я безмежно всім вдячна.
Дівчина емоційно розповідає і про хвилюючу мить вальсування. Каже, готувалася увесь рік.
Спочатку просто так от все. Я стояла, в мене оці бабочки в животі, я не знаю, що робити, і всі в шоці, і всі ще «Таня, Таня, тільки, тільки не на поддержки не впади, тільки не впади». Ну, а так взагалі було дуже класно, і коли я вийшла і наче почала танцювати, то, ну, я заспокоїлась.
Трішки не так, як би хотілося, але все супер.
Анастасія Боднар також переступила поріг ліцею одинадцять років тому. Нове життя, нові друзі, цікаві уроки. І ось знову на випускницю чекає щось нове.
Пам'ятаю, як мама вела мене до моєї першої класної керівнички Димової Жанни Віталіївни. Е, Я хочу сказати, що мені дуже пощастило з класним керівником. Вона нас всіх дуже любила, і я дуже вдячна їй за ці чотири роки, навіть трішки менше, тому що у нас там була інша класна керівничка трішки. Але це були чудові роки. Потім ми перейшли в п'ятий клас, і в нас вже була Журба Тетяна Анатоліївна. І ну, це найкраща вчителька в нашій школі, мені здається. Я її дуже обожнюю, вона дуже любить нас. І вона завжди е, допомагала нам, вона завжди нас підтримувала. І навіть коли ми робили щось трішки погане, <laughs> вона все одно нас е, підтримувала і захищала від інших вчителів.
Коли йдеш у перший клас, то одинадцять років навчання здаються далеким майбутнім. Та сьогодні будь-хто з випускників може посперечатися з такими словами.
Вони пролетіли дуже швидко, і мені дуже сумно те, що я більше не зможу навчатися в цій школі.
Анна говорить, сьогодні у неї чималий супровід.
Ну да. Прийшла вся моя родина: мама, тато, бабуся, е, тітка та дядько.
Нині батьки випускників тримають у руках квіти для своїх дітей, а колись самі стояли тут, із бантом чи у костюмі, з мріями і трепетом у серці. Ті самі стіни, ті самі вчителі. Тільки час пролетів.
Наша е, гімназія, вона чудова. Я в цій гімназії е, вчилася, вчителя дуже гарні. І, звичайно, ми привели, е, зацікавилися цією школою і тут залишилися.
І тепер назавжди в пам'яті.
Перша вчителька запам'яталася, Жанна Віталіївна, е, уроки запам'яталися, свята запам'яталися, лінійки запам'яталися. На протязі всього шкільного е, життя все було чудово і, ну, щоб так зразу спам'ятати, я не зможу, так все було гарно.
Ну, це дуже хвилюючий момент такий, як і першого вересня було, е, як приводили в перший клас, так само і е, зараз в одинадцятому класі. Дуже переживаємо за їхнє майбутнє, так само, як і вели сюди. Це вже їхнє було частина їхнього життя, їхня сім'я.
На сьогоднішньому святі я не як посадовець, не як запрошений гість, я просто бабуся сьогоднішньої випускниці. Наша тендітна дівчинка виросла, стала дорослою красунею. Сьогоднішні випускники всі такі юні, всі такі гарні, сповнені мрій. На їхньому шляху буде, звичайно ж, багато труднощів, багато перешкод, але багато успіхів і перемог. Найбільше бажання, щоб всі ці події, всі перемоги були мирними, були під мирним небом І їхнє життя не турбували тривоги, а постріли були тільки в вигляді святкових салютів. Особливі слова подяки сьогоднішнім вчителям, педагогам ліцею. У цей надскладний час вони не лише забезпечували знання нашим дітям, вони дбали про безпекову ситуацію, вони йшли в ногу з часом, а сьогодні багато дуже змін у освітній галузі. Вони покращували весь освітній простір закладу. Тому їм витримки і, звичайно ж, миру. Доземний уклін нашим героям, нашим захисникам. Ціною власного життя вони дають нам сьогодні можливість святкувати, посміхатись один одному. Доземний уклін родинам захисників. Їхня витримка допомагає і нам бути сьогодні сильними.
За ці роки вони подорослішали, стали самостійними й упевненими. А сьогодні зупинилися, аби подякувати учителям за знання й турботу, батькам за підтримку і любов. У їхніх словах щирість, вдячність – це перші побажання, що лунають уже не від учнів, а від випускників.
Я їм дуже вдячний за їхню е, роботу, те, що вони навчали, те, що вони підтримували, те, що вони е, надихали. Їм е, всього найкращого, побільше гарних учнів.
В школі я би побажала старанних учнів, які будуть цінувати те, що в них є. Вчителям я хотіла б побажати терпіння, тому що дуже складно з дітьми. Е, Я просто бачу, як важко нашим класним керівникам, як важко всім іншим вчителям. Але я сподіваюся, що в них все буде добре.
Однокласникам. Ну, найголовніше — це здати Н М Т <laughs> на дуже гарний бал, щоб в мене багато хто з класу хоче поступити на бюджет, я так розумію. Я їм всім бажаю всього найкращого, в майбутньому залишатися такими ж, такими ж енергійними, не знаю, розумними, надихати всіх ос- остальних одно- однолітків, однокласників.
Перш за все, щоб в нашій країні був мир і щоб у кожного з нас все склалося так, як хотілося.
Ну, бажаю їм успіхів в подальшому житті. А сьогодні добрий путь.
Я б хотіла подякувати вчителям за їхнє, за їхнє, терп... за їхнє терпіння, турботу, е, за знання, які вони нам дали, подякувати батькам за підтримку у всьому і, звісно ж, подякувати своїм однокласникам за спільні переживання, уроки, перерви, які точно залишаться в пам'яті назавжди. Також би хотіла побажати майбутнім випускникам вірити в себе, мріяти і цінувати кожну мить, проведену в школі, бо їх вже буде неможливо повернути.
Це мить, яку чекали роками. З гордістю й трепетом вони дивляться, як виросли їхні діти. І хоча очі блищать від сліз, серце промовляє найголовніше – благословення на світлу дорогу і щасливу долю.
Сьогоднішнім випускникам високих, успішних польотів, польотів у мирному небі і неопалених крил.
Хотілося побажати, ну, перш за все, це мирного неба над головою, Щоб був у нас, як кажуть, Божий захист, щоб закінчилася війна, щоб батьки, ну, разом вдохновили дітей на подальші кроки, щоб, як кажуть, благословили їх і допомогли їм далі, як кажуть, піти по життю, направили їх на правильний шлях, допомогли в цьому, і щоб в їхньому житті було все добре.
Найголовніше зараз, це, звичайно, мир, щоб Україна перемогла, е, щоб вони жили і бачили е, те, що бачили ми: вільну країну, спокій, якесь майбутнє, віра в майбутнє і е, ну, тільки щоб все позитивно в них було.
Дітям е, здоров'я, е, щасливої долі, саме головне, щоб було. О, е, продовжити навчання. О, ну і щоб не було війни, саме головне. Щоб не було війни, щоб не мирного неба і життя найкращого.
В першу чергу миру, добробуту в родині, щоб їхнє доросле життя почалося е, із чогось прекрасного, сучасного, щоб наша держава їх зустріла радісно і дала щось, щось гарне нашим діткам, здоров'я і терпіння нашим батькам, і всього найкращого.
Я хочу побажати нашим дорогим випускникам е, доброї путі. Е, Звичайно, що зараз, мабуть, найскладніший час, е, який може бути, е, така ця війна е, дуже сильно всіх підкошує, але я їм побажаю мужності і терпіння. От, е, щоб вони все-таки розуміли, що починається самостійне життя, щоб вони могли, е, як говорять, зібрати те себе докупи і бути в своїх е, рішучими у своїх поступках, е, щоб у них склалося добре і Ен Ем Те, щоб вони добре здали, і щоб вони зуміли поступити туди, куди вони бажають поступити. От. е, Ну, одним словом, в добру путь, шановні діти.
Найголовніше для цих дітей – мріяти. Мріяти про, про щось нездійсненне. І якою б не була ця потаємна мрія, здавалось би, що вона не може відбутися. Але коли ти мрієш, це все стає реальністю. Не можна втрачати надії. І зараз останні роки, як ніколи, ми в цьому переконалися. Ніхто, наприклад, не вірив, що така малесенька країна може протистояти такому монстру з болотяних країв. Але ми змогли. І наші діти, які вчилися в класах, які вчилися в укритті, які писали олімпіаду в укриттях, які грали у волейбол До тривоги, після тривоги. Ці діти зможуть все. Вони набагато сильніші, ніж, можливо, їхні попередники, тому що вони загартовані. І я бажаю їм любові, добра. Я бажаю їм, щоб їх оточували тільки добрі й хороші люди. І однозначно головне – зустріти своє кохання, тому що ми з вами, ми народилися для того, щоб любити, для того, щоб кохати, любити батьків, любити своїх дітей. Тому нехай все складеться на краще.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.